Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – відновлення довоєнної системи оформлення прав оренди сільськогосподарських земельних ділянок. Огляд закону України 2698. На період дії воєнного стану було запроваджено ряд змін в земельному законодавстві, зокрема автоматична пролонгація на один рік договорів оренди та заборона безоплатної передачі земель державної та комунальної власності у приватну власність. Спрощено процедуру передачі в оренду земель сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності. Впровадження цих змін було пов'язано з тим, що Державний земельний кадастр і Державний реєстр речових прав не функціонували, а державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, зокрема земельні ділянки, була заблокована. В подальшому, пам'ятаємо, з червня місяця функціонування реєстрів було відновлено, та потреба у застосуванні такого тимчасового порядку відпала, тому 19 листопада 2022 року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відновлення системи оформлення прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення та укладання удосконалення, вибачаюсь, законодавства щодо охорони земель від 19 жовтня 2022 року номер 2698, або як ми його називаємо, 7636. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати відео та обов'язково запрошувати друзів. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Отже, щодо аналізу, що змінилося? З моменту набрання чинності закону України 2698 припиняється автоматичне на один рік без згоди сторін договору, поновлення договорів оренди на один рік, термін дії яких закінчився після введення воєнного стану. Спрощена процедура передачі земель в оренду діє у період, коли функціонування державного земельного кадастру призупинено на всій території України. Відновлюється проведення земельних торгів з передачі у користування земельних ділянок державної та комунальної власності. Дозволяється в умовах воєнного стану безоплатна приватизація тих земельних ділянок, на яких розташовані будівлі, споруди, які перебувають у приватній власності споруди, і земельних ділянок, які передані громадянам у користування до набрання чинності Земельного кодексу.
Передача в оренду сільськогосподарських земель здійснюватиметься за умови реєстрації ділянок у Державному земельному кадастрі, а прав на них у Державному реєстрі речових прав. А раніше передані в оренду сільськогосподарські землі без внесення відомостей у зазначений кадастр та реєстр підлягають реєстрації протягом 2 місяців. Надається право громадянам та юридичним особам, які набули право постійного користування земельними ділянками, але відповідно до Земельного кодексу не можуть бути суб'єктами такого права, можливість викупити такі земельні ділянки із розстроченням платежу. Державна реєстрація здійснюється у книзі реєстрації землеволодінь і землекористувань у період, коли функціонування ДЗК призупинено на всій території України. Скасовується відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва, які сплачувалися внаслідок вилучення сільськогосподарських угідь із господарського обігу, а також при погіршенні якості земель. Також цим законом удосконалюється законодавство щодо охорони земель сільськогосподарського призначення, яке передбачає розробку робочих проєктів землеустрою та внесення до ДЗК відомостей, необхідних для обліку кількості порушених земель, зокрема пошкоджених внаслідок агресії Російської Федерації, необхідних заходів для проведення робіт з відновлення та надання можливість та надасть можливість оцінити розмір пошкодження та необхідну суму для їх відновлення. Крім того, зазначеним законом започатковано зміну концептуальних засад функціонування Державного картографо-геодезичного фонду України. Відтак буде відкрито можливість приймання картографічних матеріалів, зокрема топографічні плани та карти всього масштабного ряду від 500 до мільйону через інформаційну систему в режимі онлайн. Отже, таким чином, закон 2698 або 7636 відновлює існуючі до запровадження воєнного стану механізми оформлення прав оренди та удосконалює законодавство щодо охорони земель. Зверніть увагу, що деякі положення закону 2698 набирають чинності через 6 місяців з дня його опублікування. Зокрема, це стосується змін до Закону України про землеустрій, Закону України про охорону земель, Закону України про регулювання містобудівної документації, Закону України про державний земельний кадастр.
Друзі, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Ще разочок вам нагадую, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ділитися публікаціями, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Ми, Земельний фонд, зважено та впевнено продовжуємо працювати у галузі земельних відносин на благо нашої країни з дотриманням законодавчих норм та із радістю допомагаємо вам вирішити ваші земельні питання. Задавайте питання у коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу! Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру в Україні. Слава Україні!